Говорить Київ, столиця України.
У соту річницю написання цієї пісні ми її співали дуже тихо, щоб не почули стукачі. Це було у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році. Закінчувалось хрущовське потепління. Я навчалась тоді у непокірному Львові, і між нами потай передавалась ювілейна саміздатовська листівка. Під текстом пісні стояло ім'я її автора Павло Платонович Чубинський. Пізніше це ж прізвище я побачила у назві станції, що між Києвом і Борисполем. Де витоки цього роду і де його продовження? І так сталося, що доля згодом звела мене з людьми, які вголос тепер нарешті змогли розповісти і про Павла Платоновича, і про його правнука Володимира, і дещо про весь їхній рід. Володимир Чубинський. Серед друзів просто Чуб. Загнаний брежнівськими психушками за дисидентство, у травні тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року він наклав на себе руки. Не залишив після себе ні дочок, ні синів. Останній нащадок древнього роду.
Свети, свети, далекая звезда, чтоб я в ночи встречал тебя всегда. Твой слабый луч сражает Несет мечты душе моей больной. Твой слабый ум страждает темнотой, несет мечты душе.
Хор Почайна співає Володіну пісню на вірші Лермонтова. На роковини трагічної втрати збираються вони, щоб знову повернутися у своє студентство, коли разом співали у капелі ка пе і, і Володя на бракованій плівці знімав оці аматорські фільми.
Оце він сам собою. Оце він сам Це не продумано.
І озвучувалося Він природною самою десь він був влаштований на радість, на рух, безперервний рух, нуртування всіх навколо себе.
Це, оце його суть. На творчість.
І організувати,
Ні, це характер. Це характер. З нього все воно лилося, пульсувало, якісь ідеї, якісь...
те, щоб, не дай Бог, якась нудьга, це не Чубинський.
Мабуть, наше останнє покоління, яке його бачило, яке спілкувалося головне.
Активним.
І от як він дарував нам оці е, свої пісні, там вірші, збірки, у нього були завжди чисті е, аркуші, і він казав, отут, щоб була твоя пісня, отут, щоб був віршик.
Дописував
Ти розумієш, або не, <laughs> і щоб ти їх працювала. Розумієте, він якось на, на, наштовхував, але не було часу, як, да, і то були молодими,
на творчість.
Ще встигну.
якось, да, ще встигну, ще багато часу, ще багато чогось, а уж потім, як його не стало, і якось почав задумуватись, і Сергій.
Він розумів, що це наше суспільство благополучно йде до прірви. І коли він сказав: Володя, у нас перебудова, він сказав, що я не вірю. Хоча він казав у листах із ув'язнення, що мені б тільки добратися до свободи. Він навіть у нього є такі рядки: «Хочу я посвятити остаток дней друзьям и лире». Це були, можливо, якісь плани і про мемуари, про якісь спогади, і дійсно довести, як кажуть, до ума те, що було ним написане, те, що було похапцем. Вірші в нього різні, він сам їх називав рифмовані мислі різних літ. Але десь там він надломився. Тому що ще один мотив дуже часто зустрічався в його творах, що Чуб, як то він від себе говорить, що я і насильницька смерть добровільна, це неможливий варіант. Я буду боротися до самого кінця. І якщо навіть цей настрій, навіть це бажання було зломано, то можна уявити, в якій м'ясорубці він побував.
Ліки його зламали.
Там не тільки ліки, там і підлість тих же лікарів. Так що все це, все це воно комплексно. От.
Його шукали ка ге бе.
Звичайно, це було вісімдесят другий рік.
За ними
За ним посилено полювали.
бігали.
Якщо говорити про Чубинського як одного із роду Чубинських, то читаєш спогади про Павла Платоновича і здається, що це нібито спогади про Володимира. Та ж енергія, та ж запальність і трагізм. Так що оці долі, вони не тільки одне прізвище, але й практично одна доля подовжена в часі. Поєднуються ці дві постаті і постатями тих, хто був між ними. Катерина Павлівна, мати Володимира, яку ми знали, була цікавою дуже людиною, ерудованою, була кандидатом філології. Вона в тридцять четвертому році могла постраждати як дочка дворянина, і могла через неї пострадати вся сім'я. І вона тільки через це вимушено розлучається з чоловіком, забирає молодшого сина, але залишає йому прізвище, оце крамольне прізвище Чубинський, і їде з ним в Ташкент. І практично вона там переховувалася.
Родова нитка тягнеться до Володіного діда Павла Павловича, батька Катерини Чубинської. Талановитий інженер шляхів сполучень працював здебільшого за Уралом, прокладав дороги в тайзі, робив судноплавними річки на Далекому Сході, бо після Валуєвського та інших указів українську еліту перезаймали до Москви і Петербургу. На Україні ж, звичайно, до революції, Павло Павлович спорудив лише цей полустанок неподалік від родового хутора і на фронтоні станції увічнив ім'я свого батька Павла Платоновича Чубинського.